Хроніки Акаші – це така величезна бібліотека, де є інформація про кожну душу і її втілення на землі. І якщо ця душа втілювалася ще в інших расах зіркових, то тоді ми можемо це теж читати. Так мені прийшло з хронік, зіркові раси, це такі ж раси, як і на землі в нас є, так? І так ще є й божественні і тому подібні. І душа може втілюватись не тільки в одній зірковій расі, а в декількох. Це теж прийшла мені звідти інформація. Таким чином ми проходимо не тільки постійні втілення на землі, а ще й по зірковим расам. Є, знаєте, атланти, є індіго, є сіріусяні, андромедяни, дуже багато є всіх, я буду вам потрошечки про все розповідати. І в чому сенс цього? В тому, що ви можете подивитися, якими якостями в зіркових втіленнях ваша душа обладала, які вже вона взяла, і що вона зараз несе в цей всесвіт на землю. Коли я пішла в хроніки, для мене відкрилося, що душа може бути в дуже багатьох зіркових расах, і там дуже круті якості вона набирає. А потім вона йде на землю, щоб допомагати землі зцілитися. Справді, у нас багато задач, ми не тільки проходимо свої індивідуальні задачі, а ще й дуже багато душ допомагає нашій планеті Землі. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, де ваша душа ще втілювалась, на яких внеземних расах зіркових, я буду дуже рада почитати вам вашу історію душі.